Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Ну, ось у нас, я не знаю, як сказати, чи це в нас другий день нашого вже перебування, чи тільки перший, якщо повний день, бо вчора ми тільки приїхали і сьогодні, ну, перший день відпочинку, тобто в нас, да? От, що ми, що ми зараз? Ми зараз збираємося і йдемо вже е, на базарчик хочемо сходити. Покажу вам сьогодні базар, який в Поляні. Трошки познімаю. У нас тут сьогодні бідося сталася. Ми зранку проснулися і взагалі немає ніякої води. І немає сьогодні води взагалі в усій Поляні. Не, не то, що мінеральної немає, а з крану не тече. Якась, мабуть, чи аварія, щось таке, геть немає води. Е, сніданочок, ви бачили, я показувала, я приготувала, ми поснідали, все смачненько, але ж навіть посуд нема чим мити. Тому ми, можливо, на обід підемо десь пообідати. От, будемо бачити, чи з'явиться вода, чи не з'явиться, і коли вона з'явиться, невідомо. От, а зараз вийшли з людей нікого, тиша, спокій, і йдемо на базар. Йдемо на базар. Він прямо ось на виїзді, на повороті. Мимо не пройдете.
Ой, конвалії вже продаються. Зацвіли конвалії, полуниця вже продається, яйця домашні. Так, і тут ось написано ринок. Ринок, підемо погуляємо по ринку. Тут ринок не продуктовий, вірніше, тут продукти є, але ті, що продукти з Європи. От є отакі цілі магазини великі, де продукти з Європи. Продукти, побутова хімія, тут якби все можна купити, ось європейські товари. Все-все-все. Великий вибір також, чого нам в Квасах буде не вистачати. Там нема такого вибору скаженого. Сири гарні. А от і таке тут і одежа, ну це ж євротовари. І є дяді Мішин магазин з наливками. Бабині сльози. Дядя Міша, бачите, прям торгова марка. Торгова марка дядя Міша. І тут ковбаски теж є. В общем, багато бутіків всяких різних з одежею. Я ж кажу, такий ринок, якби одежа, дерев'яні вироби, дощечки, побутова хімія і товари з Європи. Це в основному асортимент, асортимент цього ринка. Продуктів тут, ну якби таких сільськогосподарських продуктів тут немає. Я вже купила приправу для супа собі і Альоні. Тут приправа для супа, от в такому магазинчику, от перший ряд, от продукти з Європи, сто вісімдесят гривень. В Східниці, я знаю, там двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Я і в прошлому році тут брала, тут дешевше було. І в цьому році зайшла, теж вже сто вісімдесят гривень, таки ж дешевше. Приправ накупила, бо мені Альона замовляла і вегету купити. Купила тут цю їм вегету. Сьогодні відправлю, щоб не е, возитися з ним. І зараз ще глянемо, тут ще один базарчик є. Ну, тут також базарчик е, такий, знаєте, стихійний. Люди виносять, тут можна купити там молочко, сметанку, е, сир такий домашній, яйця домашні, гриби, коли є, продаються. Зараз покажу вам біля лікувального комплексу. І також там базарчик трави, сувенірчики. В общем, оце зараз подивимося.
Ну, от люди вже продають. Вийшли. Щось взагалі нікого немає. Грибочки продаються, сушені, травки продаються. Ще нема грибів, да, свіжих?
Нема, дождя нема.
А вже цей показували в інтернеті, що десь знаходять.
Да, там дожді були десь.
Ось тут ось закатання такі дуже гарні. В яку ціну це літрова і півлітрова?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, це літрова. Чи маленька?
Така і така.
Маленька, да?
Білі чотириста п'ятдесят.
Ага, білі чотириста п'ятдесят. Сушені також є грибочки, всякі різні травки. Так що кому треба гриби, приходьте. Це ось лікувальний комплекс санаторія «Сонячне Закарпаття». І знаєте, що вчора мені сказали? Ще мені сказали, що для тих, хто живе в санаторії, в столовій дають водичку, мабуть, привозна привозять. І тут зазвичай більше людей, сьогодні щось взагалі нікого немає, щоб тут оце сир продавався, молоко. Але є тут магазинчик, воно сирна лавка. Зараз зайдемо. Тут також трави є. В цьому магазинчику є, ось дивіться, і сирні коники, ось такі по двадцять п'ять гривень, косички, і сири тут копчені, тут і вурда, мабуть, да, і такі всякі різні з приправками, тверді.
Копчені. Бурди нема зараз. Там кусочок маленький.
Немає вурди. Ага, а оце ось вурда, маленький шматочок залишився. А так є, ну, бринзя витримана, двісті гривень півлітрова баночка. Ну, от хто любить карпатські сири, сюди можна заходити. Ну і тут починається е, також базарчик. Ну, він тут зовсім маленький такий магазинчик, він якийсь теж є. Такий є. Ну і тут такий невеличкий базарчик. Теж, ну, таке, таке всяке, всякі травки, муравки, приправки. От, горішки, паприка. Я пам'ятаю, то в прошлому році я привозила і паприку, звідси там ото пакунок п'ятдесят гривень. Ось олії, олії оливкові, я знаю, тут Альона брала в прошлому році. Є всяке. Цукерки, ось треба ще щось деньки купити, передати. Ось таке вина є, домашні, смачні. А і тут ми щось в прошлому році теж купували. Ой, тут є вегета. Ось така. Отаку вегету оце Альона брала. Ось. Я її взяла, купила. Ось шоколад такий, як ми в Східниці купляли.
Ну, ну от я вам базарчики вам показала. Що тут? Ну, в принципі, тут скрізь, знаєте, таке все одне й те саме. Одне й те саме на цих базарчиках, якби травки, е, товари з Європи, як я вам показала, одежа, ну, якби таке, що треба, все можна купити. Вон я ж приправи набираю, тому що приправи тут реально дешевші. Е, окрім цього, є магазинчики продуктові, якби купить, купить, поїсти є де, ну і великий магазин в центрі. Е, і зараз вийшли трошки ще прогулятися сюди до озера, і тут вам зараз покажу красу. Я в прошлому році такого не бачила тут. Біля, біля озера, біля, от зовсім, зовсім біля озера, де кафе, оце ось, де ми сиділи вчора, обідали. Дивіться, зробили яку милоту і красоту. В прошлому році такого не було. Тут живуть кролики. Живуть кролики, в них тут такі нірки вириті. Ось який красунчик. І вони тут всякі різнокольорові. І риженькі, і біленькі, і чорненькі. Дивіться, яка краса. У них там прямо нірки, дивіться. Я не, навіть не знаю, чи вони там їм це самі вони зробили ці нірки, чи їм поробили. Прям цікаво. Як бачите, вони тут живуть, кролики. Он сидить, дивіться, який під балкончиком. Сів і сидить. Відпочиває. От така милота. Прикольно. Ось біля самого озера, ось біля кафе. Так, а нам вже написали, що наче дали водичку. Наче якась була аварія. Не було по всій поляні, не було води.